Дитячий майданчик кожному селищу. Цього разу дитяча мрія здійснилась у Гаркушенцях. Відкриття дитячого майданчика стало справжнім святом для всього села. Готувались до нього кілька днів, тож до приїзду гостей влаштували справжній концерт. Встановив дитячий майданчик народний депутат України, голова Полтавської обласної організації партії «Відродження» Олег Кулініч разом зі своїм колегою Віктором Остапчуком. Програма встановлення дитячих майданчиків триває вже чотири роки. І Олег Кулініч сподівається, що вже найближчим часом йому вдасться виконати свою обіцянку, і дітям кожного села в його окрузі буде де гратися.
З кожним відкриттям все більше і більше дітей, все більше таких прекрасних дитячих посмішок, радощів, облич, і не тільки дітей, і їхніх батьків, і взагалі жителів тих населених пунктів, де ми це робимо. Я думаю, що найближчим часом дійсно у кожній центральній садибі сільської чи відповідно селищної ради такий майданчик буде, тому що переважна більшість вже такими майданчиками забезпечена.
У Гаркушенцях проживає сто сімнадцять дітей шкільного віку та ще двадцять шість дошкільнят. Тож майданчика дуже чекала і малеча, і їх батьки. Пробували збирати гроші, аби зробити його самотужки, але сучасні гойдалки – річ не дешева. Тож звістка про встановлення майданчика навіть надихнула місцевих поетів. Олегу Кулінічу присвятили вірш.
Ви поважна і добра людина, надав допомогу в нелегку годину, прийшов і побачив проблеми дитячі, і став він для нас чарівник, неначе гойдалки усі, як з картинки зійшли. Спасибі за те, що до нас ви зайшли.
Дуже подобається, і ми будемо старатися, щоб нікого лишнього на ньому не було, берегти. Ми років, я не знаю, мабуть, п'ять. Ми хотіли збиратися вже самими батьками, скидатися коштами, але як в кожного є свої проблеми, не кожен зможе на це, на це все виділити свої із сім'ї за такі кошти.
Ігровий майданчик планували відкрити кількома тижнями пізніше, але згодом вирішили прискорити встановлення і відкрили його до Дня села.
Кошти ми шукали два роки. Ну, завдяки Олегу Івановичу Кулінічу і Віктору Миколайовичу Остапчуку буквально за два місяці останніх ми його оперативно вирішили. І це все, що сьогодні ми відкрили, дитячий майданчик, він присвячений Дню села і Дню визволення Полтавщини німецьких фашистських загарбників.
Втім, відкриттям майданчика сюрпризи не закінчуються. Нині встановили лише частину комплексу. Тож найближчим часом на дітлахів чекає ще п'ять нових гойдалок. Місце під них вже облаштоване, лишилось тільки змонтувати.